Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я зроблю вам відеоогляд свого трактору, який називається Морока два. Ні, це була шутка. <laughs> Я просто вам показав, що я не тільки вмію на машині їздити, а ще й на тракторі. Кому цікаво, ставимо лайк, буде відеообзор трактора. Як я на ньому гоцаю зі швидкістю шістдесят кілометрів. Так, ну що, сідаю в машину і рухаю зараз, наскільки я пам'ятаю, вулиця Грушевського в місті Яготині. Будемо оглядати будиночок. Озброївся я телефоном, яким знімаю. Повербанк, ліхтарик, гарний настрій і бажання вам показати будинок. Але є нюанси. Сьогодні випав сніг, у мене обмаль часу, треба все одно відео знімати. Постараюсь частину інформації донести вам за рахунок відеоогляду, і частину інформації буде на фотографіях, які, які робили самі господарі під час, коли вони продавали свій будинок без моєї допомоги. Всім приємного перегляду, рухаємося до будинку. Ну що ж, район у нас неподалік від ЖД вокзала будиночок знаходиться. Ось у нас мойка тут працює, самообслуговування. І он прямо ось там у нас вокзал. Он вокзал. Але ми, це я вам просто, щоб ви побачили під'їзну дорогу. Дорога, по якій я зараз рухаюсь, вона асфальтована. На відео не видно, але повірте, вона є. <laughs> Ну що, ми приїхали. Зустрічаємо на огляд. Зараз десь паркуємо машину, а то, як бачите, не знаю, зараз десь припаркуюся і починаємо розповідь, огляд будиночку. От я дивлюся, гаражик, вхідний погреб, будинок, літня кухня з газом. А, ну до речі, ще, да, поруч неподалік залізниця. Ну, вулиця Грушевського, це у нас друга вулиця від залізниці. Але люди вік жили, я думаю, ще ніхто від залізниці не вмер. Да й, до речі, зараз поїзда практично їздять. Ну що, паркуємося, додивимося далі. Шановні глядачі, у нас сьогодні саме, якщо самий Натуральний огляд будинку, без сонця. Ну, у мене вже не вистачає часу, у мене з'являється робота і треба вам показувати об'єкти, які продаються. І зараз вже чекати гарного сяючого неба немає можливості. Я надіюсь, що ви всі зрозумієте, що можна на літніх фотографіях буде роздивитися додаткові елементи, там, покриття доріжки, що де, як було у нас посаджено. Наша ще задача оглянути технічно будинок, літню кухню, гараж, погріб і про все вам розповісти. Ну, від дороги ми бачимо метало, металевий каркас і плоский шифер огороджено. Тут, до речі, дорога трошечки на підвищенні. От вліво вниз трошечки уклончик, і тут так само уклончик. Зразу хочу сказати, подвір'я тут не топить, бо того, що всі вулиці, які стали асфальтовані, вода з вулиці потрошку розтеклася вліво-вправо, і проблем з затоплюванням дворів немає. Хоч рівень двора і трошки нижче. Е, з часом, як видно, взагалі ще ніхто не ходив. Іду, відкриваю будинок і з вами будемо оглядати все подвір'я і всі хозбудівлі. Дивимося далі. Глядачі, для вас одна секунда, а для мене треба було пройти сніговий квест ступенечку, откопати її, побігати там не один добрий десяток разів, поки відкрить е, погреб, хозблок і все-все-все, що вам треба показати. Ну, вже хоч розумію, про що вам буду розповідати. Так, ну що, при вході тут в них є якась забетонірована доріжка. Я думаю, на літній фотографії ми все побачимо. Подвір'я площею орієнтовно шість-сім соток. Може і більше, але в мене плана, чесно, по-моєму, земельної ділянки немає. План будинку в мене вже десь є. Отут у людей виведена каналізація. Е, мабуть, в описі під відео буде написано, з чого каналізація. Наскільки пам'ятаю, господар мені, господар, син господарів, говорив, що каналізація виложена з цегли. Про історію будинку. Будинок побудували господарі, прожили в ньому весь вік, народили діток, виростили їх, дітки живуть собі окремо, батьків не стало. І зараз діти продають е, своє сімейне чи батьківське дворище.
Зараз все покажу. Ну, у кожного будинку своя історія, але що саме головне, що цей будинок будувався і в ньому жила тільки весь вік одна сім'я. Фундамент у будинку, наскільки пам'ятаю, бутовий камінь, стіни цегла, а дах повністю вкритий металом, оцинковкою товщиною півтора чи два міліметра. Тобто, хто розуміється, цей метал ще й шифер перележить. Тому що шифер має свойство лопатися, метал ні. Ну, метал інколи треба фарбувати, бо коли фарба злазить, трошки починає по ньому появлятися інколи ржавчина. Ну, такі у нас реалії. При вході по лівій стороні е, водопроводний м, приямок, у якому, з якого виходить гусак і можна на вулиці набирати воду. По уму тут зроблено, що каналізацію віднесли до самої дороги, якщо приїде машина викачувати. На подвір'ї ось тут є місце, щоб загнати автомобіль в двір. Ну і зараз вам покажу гараж, погріб. Поки що йдемо по подвір'ю. Так, за будинок. Ага, тут асфальт, оказується, чуєте? Тут більше всього, що асфальтована дорожка. Ну, яка є погода, вибачте, прихворів трошки. Потім, потім сонячно було, коли хворів, і не встиг я зробити відеоогляд. На подвір'ї є літня кухня. До неї підведено газопостачання. Зараз ми теж туди зайдемо всередині і поглянемо. На подвір'ї є колодязь один на два входи. Ісус, е, ну, на два входи, один на два дворі. Господи Боже мой, вибачте, будь ласка. Хто атеїст і не вірить в Бога, теж в коменти погані писати не треба. <laughs> Стій, а, ще що звернув увагу, в будинку замінено металопластикові вікна. Як завжди, веранда прибудовувалася. Аби хто раніше господарю сказав, що не робив цього цегляного бовдура, взагалі було б супер. Бо зробили в той бовдур витяжку з ванни, з газової колонки, газовий котел он там виходить. Ну, думаю, що це буде сама велика п'ятка, ахілесова п'ята, яка буде заважати новому господарю. Ну, переробити можна, це не проблема. Так, далі. Літня кухня. Літня кухня. Вона вкрита шифером. Надіюсь, буде щось видно. Цегляна, наскільки я бачу. Ну, тут нею просто користувалися як сарайчиком. Зараз ми теж зайдемо, подивимося. І також у людей за... на подвір'ї є в них... А, так вони ще тут і господарство держали. Вон літній, е, літній туалет вуличний. І тут, мабуть, свинки да птеродактилі бігали. А, курочки, мабуть, тут бігали ось сюди. Ну да ладно, а це такий душик металевий. Так, ну що, давайте глянемо трошки так з ракурсу. В колодязь заглядати не буду, в водопроводі вода є.
Від сусіда отут межа йде рівно, метр від будинку. Але господарі не заморачувалися, просто загородили. Коли треба обслужити будинок, з тієї сторони фірточка відкривається і до цей можна будинок побілити, підлить. Ну, це всі, хто що захоче, те і зроблять. Давайте обійдемо, сходимо, подивимося на погріб, поки ми по вулиці ходимо. І гаражик. От, побачивши гаражик со двора, я вже його гаражиком, звісно, не назву. Я знаю, що мене буде дивитися господар обов'язково. Юра, не возмущайся, пику мені не бий. Зразу скажу, якщо завтра буду знімати слідуще відео з підбитим глазом, значить Юра мені отомстив. <laughs> Ладно, шутка. Задня стіна гаража, щось з нею відбулося. Вон тріщина. І отак, як подивитися збоку, то стіна трошечки видулась, як би її правильно сказати. І в цьому гаражику дуже мало місця. Дуже. Тобто для хазяй... для таке там, он, дивлюся, що дідушка, мабуть, займався, у нього є станочок і токарний, ой, точильний. І тут, мабуть, з деревиною працював. Але сюди, ну, мотоцикл стане. Гараж це гаражом сильно не назвеш. Трошки його треба буде підремонтувати. Але він цегляний. Так. Так, так і так. Давайте подивимося погріб. А ну попробуємо тут я включатель. Вкл-викл. Ніфіга собі світло світиться. Всім господарям на замітку, щоб у вас в погрібі працювало світло. Так. Включаємо налобного свого світило. Сходи. Пошли по сходам. Хм, нормальок. Не вбиваюся. Скажем так, високовато, но не круто. Та ще й поручень зліва є, так що хто захоче, той ходить буде. О, треба не забути ще фотосесію зробити. Так, ну що, подивимося. О, компотик стоїть. Огурчики. О, крутяк. Так, а тут що у нас? Якісь помідорчики зелені. Ой, щось я не туди пішов. Треба оглядати погреб. Ладно. По погребу підлога земляна. Її можна підрівняти, бо щось вона така не сильно класно смотриться. Ніша для картофана. Я думаю, що там картофан був. І тут був картофан. Стіни ніде такої страшної осадки взагалі ніякої не бачу. Навіть тріщин не бачу.
Ну, в принципі, що його тут підбілить, переробить полочки і можна погребом користуватися. Місця тут вистачає. Розміри погреба, мабуть, по ширині два двадцять приблизно, я так думаю, два тридцять. А по глибині до метра три з половиною є. Вон вентиляція, я думаю, що должна працювати. О, у мене в погребі навіть телефон працює. Сорі, побалакаю по телефону. Що, глядачі, зателефонував підписник, який уже давно за мною дивиться, півгодини за мною розмовляв. Ніколай, якщо ви будете дивитися це відео, то я розмовляв в цей момент з вами, коли відео знімав. Ще ваша дружина Таня, я знаю. <laughs> Ну що ж, побалакали, але далі розповідати треба за будинок. І ще, що я звернув, тут панка сала стоїть, дивіться. Хе-хе. Навірно, колись був кабанюра здоровий. З голоду не помре. Той, хто сало любить. Ладно, рухаємося далі. Це все історії. Так, сходи, молодець, тут господар уголки поставив. Воно не обсипається, держиться в кучі. Вкил-викил нажали, світло виключили. Юра мені зауважень не зробить. Вхідні двері повністю металеві. <clears throat> Так, отак, отак, так. <clears throat> Ну, погреб, да, треба буде. Вон, витяжка для у погребі є, працює раз. Тоді ще ось сюди витяжка два. Ну, в общем, погребом можна користуватися. По будинку металопластикові вікна я вже звернув увагу. За воду також звернув увагу. Надіюсь, по шиї не получу, що, не покоп... що по копаному хожу. Судячи по фотографіях, у людей ось тут росли квітки. Тут, мабуть, этот, закуска. Але кожен господар посадить собі те, що він захоче. Літня кухонька. До речі, не робіть собі погану емоцію відразу від того, що ми бачимо літню кухоньку недоглянуту. То, що всередині стан будинку, ну, доволі непоганий. На вулицю в людей виведена вода. Можна користуватися. Літня кухонька. Давайте зайдемо. Це все прибереться, зразу скажу. Ніяких тут проблем нема. Так, потолок низенькуватий. Всього десь метр дев'яносто. Хто двохметрового росту, прийдеться наклонятися.
Так, ну в кухоньки чого? Тут місця вистачає. Я так розумію, що це е, стара врем'янка, в якій раніше проживали. Перегородочка тимчасова, бо повністю якби житловий стан. І ще й сюди каналізація заведена. Ну, зараз кран м, закритий, верніш, вода, подача води закрита. Так, а подача газу. І газ. Так. Ось, ви бачите, закрив для безпеки. А газ включений. Е, так, до стелі тут, до стелі. Ну, рукою достаю. Ну, два двадцять до балки. Але для домашніх робіт там консервашка, е, з братвою тут пивка попить. Я думаю, порядки навести можна. Так, ну що, пішли до будиночку. Вибачте за длинний ролик. Ну, у мене ж вони короткі не виходять, так що хоч сперечайтесь, хоч не сперечайтесь. Мир Божий вашому дому. Зараз я вам зайду і дещо скажу, щоб мені сказала бабушка. Ти нашого це скотиняка по всій хаті світло повключав. Оце б я точно зараз би по шиї від бабушки получив. Ну да ладно, я думаю, Юра з Людою на мене злиться не будуть, що я їм тут пів кіловата електроенергії натоплю. Напалю. На вулиці чисто, ноги в мене теж чисті. Якщо що, бить мене не треба. Угу. То там є санвузол. Тут є ще й електричний бойлер. Тут е, пральна машинка стоїть, газовий котел. По правій стороні стоїть газова плита. Да, якось тут проситься трошечки перепланування. Треба санвузол відділити, кухню розділити, порядок навести. Ну, кожен власник зробить по-своєму. Вон, на системі опалення є коте, е, тут насос. До речі, у будинку тепло, будинок обігрівається кожну зиму. Господарі опалення не виключають. Санвузол обкладений плиточкою. Плиточкою, так. Он, помашем вам привіт-привіт усім. Так, тут у нас туалет. Наскільки я знаю, все працює. Ну, перед туалетом місця вистачає, так що не подумайте. В ванні душ прийнять теж місця вистачає. Хоч так і вузенько, але нам же ж не жити тут, а, у ванній кімнаті. Підлога дерев'яна, дерев'яна, і поверх лежить лінолеум. Стіни шпалери, вікна поміняні.
Зразу акцентую увагу, це все прибудовано. Прибудовано по тій причині, що коли почали газифікувати будинки, потім почали прибудовувати веранди. Раніше у людей був центральний вхід. От ми в нього зараз і зайдемо. По підлогі, по підлогі. Ну, якщо гвозді забиті, значить там дерево знизу. Лінолеум, шпалери, всі міжкімнатні двері поміняні. Ну, не дуб чи бук, але красиво. Зліва ізольована кімнатка. Стіни більш-менш рівненькі. Висота потолка, мабуть, три метра. До гадалки не ходи, як то кажуть. Навпроти ще є кімната. Так, можна зразу світло вирубати. Да, до речі, коли з Юрчиком ми тут були в будинку, я з ним балакав, що я візьму драбину і залізу на горище. Але драбина зараз вся в снігу. Я зовсім не знаю, чи ви мене наб'єте, чи не наб'єте, чи покусаєте в коментарях за те, що я на горище не, не полізу. Ну, я думаю, що при умові того, що я тут не бачу жодного п'ятна на стелі, ніде, то я думаю, що всі мені повірять на слово, що і з горищем, з чердаком проблем ніяких немає. Тут, мабуть, саме маленька кімнатка, спальня. Тут двохспальне ліжко, до речі, може поміститися хоч так, хоч так, хто як захоче. Або можна кімнатку назвати гостьовою. Ага, бачите, в них зверху розширюючий бачок стоїть на чердаку. А ще з чердака у них виходить отакий гачечок. Походу, коли набирають воду, то з цього гачечка, якщо вода побігла, значить розширюючий бачок повністю набратий. Ми все знаємо, що де як. Далі. При вході в залу зроблена арочка. Хтось мені колись інший коментар писав. За такий коментар буду обіжатися. У кожного бачення арки своє. І не треба людям дурниці писати. Переробите, кому не подобається. Раз, два, три, чотиригранна арка. Хм. Зала, зала. Ну тут вікон на залу, ого-го. Вони трошечки зараз закриті, але тут, мабуть, в кімнаті можна загорати лежать. З усіх вікон буде світло світить, посередині собі лягай і клас. Так, підлога. Ну, підлога не сильно рівненька, але ноги не, не ламаються, коли ходиш, все добре. Радіатори чугунні, труби, всі, вся система опалення працює під наклонами. І ще третя кімната ізольована. Вона По розміру, я думаю, всі розміри вам будуть на екрані кожної кімнати. А, ще що хотів сказати, забув акцентувати увагу, що тут двохкамерні вікна і откоси у людей зсередини утеплені, щоб не було конденсату на откосах. Це дуже правильне рішення. І от батьки жили, потім діти підтоплюють будинок, в жодному місці ніде не знайшов цвіль, щоб десь щось підпотіло. Заведено телебачення. Є можливість підключення швидкісного інтернету по вулиці. Що це ми бачимо? А, це ми сусіда бачимо. Якщо що, сусіду можна привіт махати. От так ми подивились з вами сьогодні будиночок. Зараз все закриваю. Ну да, всі, всі стіни, все добре. Ага, ні, я вам набрехав. Набрехав, конкретно набрехав. Казали мені господарі, що ось тут в углу колись щось було, але ж сухо. Сухо. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Дивимося далі фотосесію. Ось зверніть увагу, увагу, закон подлості. Тільки вчора помили машину. Раз. Два. Три. Навірно, на щастя. Бистро будинок продамо. Ну, побачимо. Весь час, шановні глядачі, забуваю розповісти відстань до вокзалу. Вулиця Грушевського <clears throat> від будинку до вокзалу пішки менше десяти хвилин. Кого буде життя пов'язано з електропотягами, з походами до магазину А Т Б, м'ясного ринку, на базар, вокзал, генделик, або просто до маршрутки проїхатися в центр міста, то десять хвилин пішки я обов'язково прийдеться пройтись. Он можна туди на вокзал повернути направо і швидко пройтись. Можна по асфальту проїхатися на автомобілі. Повірте, ви його не бачите, а він там є. Ну що ж, дякую за перегляд. Хто додивився до даного моменту відео, не забуваємо поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. Все время забуваю вас це просити.